Замислювались колись, чому нас так зачаровує ідея кінця світу? Від стародавніх пророцтв і до сучасних голлівудських блокбастерів, здається, ми просто одержимі історіями про глобальну катастрофу. Тож давайте розбиратися, в чому тут річ. Знаєте, поет Роберт Фрост неймовірно влучно описав цю нашу дивну захопленість. Вогонь чи лід, пристрасть чи ненависть – два можливих фінали. І це, знаєте, ідеальна відправна точка для нашої сьогоднішньої розмови. І ось тут ми підходимо до головного питання, тому що, як виявляється, ці історії, вони не стільки про майбутнє, скільки про те, що нас непокоїть просто зараз, у нашому сьогоденні. Гаразд, почнемо з найголовнішого. Адже, скоріш за все, більшість із нас неправильно розуміє саме слово «апокаліпсис». Тож давайте з'ясуємо, що воно насправді означає. Ну от серйозно, що перше спадає на думку, коли ми чуємо слово «апокаліпсис»? Правильно, кінець світу, руйнування, все пропало. Але насправді це зовсім не так. Оригінальне грецьке слово «апокаліпсис» означає «одкровення», розкриття чогось прихованого. Тобто йдеться не про руйнування, а про прозріння, про розкриття якоїсь важливої істини. І якщо говорити мовою науки, то в релігієзнавстві це цілий літературний жанр. Тобто це не просто будь-яка історія про катастрофу, ні, це дуже конкретна розповідь. Є вища сила, є пророк, і ця сила відкриває йому якусь таємницю про долю світу. І ось тут починається найцікавіше. Історично ці тексти – це інструмент пригноблених. Вони з'являлись тоді, коли людям було неймовірно важко. Це був їхній спосіб пояснити власні страждання, спосіб уявити, як це гноблення нарешті закінчиться, і, звісно, віра в те, що втрутиться якась божественна сила і відновить справедливість. Добре, тепер, коли ми розуміємо, що таке апокаліпсис, давайте спробуємо розшифрувати кілька давніх послань. Подивимося, що ж вони насправді розкривали людям, для яких були написані. Погляньмо на цю хронологію. Бачите закономірність? Десь у 250 році до нашої ери єврейський народ опиняється під владою імперії Селевкідів, і незабаром з'являється книга Даниїла. Проходить кілька століть. Вже у 70-му році нашої ери ранні християни страждають від гонінь у Римській імперії. І що з'являється? Правильно, книга Одкровення. Погодьтеся, це навряд чи збіг. От лише уявіть собі картину, яку малює книга Даниїла. З моря виходить величезний страшний звір. У нього є роги, а його рот говорив зухвало, виголошуючи якісь пихаті промови і воюючи з праведниками. Ну, звучить як справжнісінький монстр із фільму жахів, правда?
То це було буквальне чудовисько чи щось інше? Ну, звісно ж, це був код. Для людей, які читали це тоді, все було очевидно. Цей звір – це була абсолютно прозора метафора грізної імперії Селевкідів і її жорстокого царя. По суті, це було таке собі гостре політичне висловлювання, загорнуте в обгортку пророцтва. Гаразд. А тепер до найвідомішого числа в історії людства – 666, число звіра. Всі про нього чули, але що ж за ним стоїть насправді? І знаєте, сам текст Одкровення дає нам величезну підказку. Там сказано: хто має розум, нехай порахує число звіра, бо це число людське. Чуєте? Число людське. Тобто це не просто символ якогось абстрактного зла. Ні, це вказівка на конкретну, реальну людину. І ось тут починається справжній детектив. Давайте розгадаємо цей код разом. Крок перший – система. Треба знати, що у давньоєврейській мові кожна літера мала своє числове значення. Така система називається гематрія. Крок другий – ім'я. Більшість істориків сходяться на думці, що звіром був один з найжорстокіших гонителів християн – римський імператор Нерон або ж Нерон Цезар. Крок третій – шифрування. Беремо його ім'я та титул грецькою, Цезар Нерон, і записуємо фонетично єврейськими літерами. І крок четвертий, найцікавіший – сума. Якщо скласти числові значення цих літер, виходить рівно 666. Бінго! Це було неймовірно сміливе і небезпечне звинувачення, яке могли зрозуміти тільки свої. Але ідея розкриття правди через апокаліпсис – це не щось унікальне лише для юдеїв чи християн. О, ні, ця ідея зустрічається по всьому світу. Подивіться самі, у скандинавів є Рагнарок, фінальна битва богів. В індуїзмі – Калі-юга, темна епоха, яка має закінчитися. У шиїтському ісламі – очікування приходу Махді, який відновить справедливість. І що цікаво, навіть абсолютно сучасні рухи, наприклад, QAnon, по суті, будуються на тій самій ідеї, ідеї майбутньої бурі, такого собі дня розплати. І що найцікавіше, ці стародавні історії виявилися неймовірно гнучкими. Візьмемо, до прикладу, Рагнарок. Колись він міг відображати страх перед поширенням християнства або наслідки якогось потужного виверження вулкана. А сьогодні? А сьогодні це популярний сюжет у кіно та іграх. Або візьмемо Калі-Югу, індуїстську епоху темряви. Колись це було про загальний безлад і несправедливість. А сьогодні цю концепцію використовують, щоб говорити про цілком сучасні проблеми – політичну корупцію чи, скажімо, забруднення довкілля. Тобто, бачите, яка тут паралель? Не так уже й важливо, як ми називаємо ворога – великим звіром, як у книзі Даниїла, чи глобальними елітами, як у сучасних теоріях змови. Суть розповіді, її кістяк залишаються незмінним. Це завжди історія про боротьбу з якоюсь могутньою гнітючою силою і про надію на те, що врешті-решт справедливість переможе.
Гаразд. Але тут виникає одне дуже логічне питання. Пророцтвам про кінець світу вже тисячі років, і він досі не настав. То що ж відбувається, коли черговий судний день приходить і минає, а нічого не трапляється? Є один професор релігієзнавства, доктор Роган, який сказав просто геніальну фразу: «Ніколи не передбачайте кінець світу. Ви або помилитеся, або нікого не буде поруч, щоб вас привітати». І справді, дилема ще та. І це не просто жарти. Соціолог Лорн Доусон досліджував це питання і виділив чотири основні способи, як віряни реагують, коли пророцтво не збувається. Цікаво, що вони майже ніколи не відмовляються від своєї віри. Натомість вони її адаптують. Наприклад, кажуть, що пророцтво збулося, але не фізично, а духовно, або що це було випробуванням для справжніх вірян. Часто можна почути, що просто сталася помилка в розрахунках дати, ну або, звісно, можна звинуватити в усьому ворогів. І ось як це виглядає на практиці. У 19 столітті свідки Єгови очікували великого перетворення, а коли воно не сталося фізично, вони сказали, а воно сталося духовно, на небі. Потім, коли не збулося їхнє пророцтво на 1975 рік, це пояснили як випробування віри та помилка в розрахунках. Або візьмемо ближчий приклад – послідовники QAnon. Коли очікувана ними буря не настала у 2021-му, що вони сказали? Що в усьому винні медіа, що це була містифікація. Тобто схема працює. І це знову повертає нас до вірша Роберта Фроста. Пам'ятаєте? Спочатку був вогонь. Але потім він додає, якщо світу доведеться гинути вдруге, то для цього цілком підійде і лід, не вогонь, так лід, не пристрасть, так ненависть. Це і є та сама гнучкість, історія просто адаптується до нових страхів, до нових обставин. І в цьому, мабуть, і полягає головний висновок. Апокаліптичні історії – це не якісь застиглі кам'яні догми. Ні, це живі, гнучкі розповіді. Вони постійно еволюціонують, змінюються разом з нами, вбираючи в себе наші нові страхи і наші нові надії. Тому, коли наступного разу десь почуєте про чергове пророцтво кінця світу, не поспішайте думати про майбутнє. Краще запитайте себе, що ця історія говорить про наше сьогодення, про які наші колективні страхи вона намагається нам розповісти. Бо, виявляється, апокаліптичні історії – це зовсім не вікно в майбутнє, це дзеркало, дзеркало, в якому відображаємося ми самі, тут і зараз.